Вітаю на моєму каналі рецептів. Сьогодні приготуємо домашнє та неймовірно смачне печиво зі шматочками яблук і корицею. Печиво дуже швидко готується, не потрібно розкачувати тісто, легко формується і буде багато смакоти до чаю. Спочатку приготуємо яблучка для нашого печива. Чотири яблука, вони різні, але соковиті. Чистимо, миємо та виймаємо серединку. Пишіть в коментарях, хто знає, як називається сорт отих саме червоненьких яблук, ну дуже вже смачні. Нарізаємо яблука дрібним кубиком. У чистому вигляді їх вага становить триста грамів. Пересипаємо яблука у миску та додаємо пів чайної ложечки кориці, усе добре перемішуємо. І тепер саме час приготувати наше тісто. Для тіста нам потрібно три яйця, дрібка солі, пачка ванільного цукру та сто грам звичайного цукру. Додивіться обов'язково відео до кінця, для вашої зручності я залишу там рецепт. Збиваємо яйця вінчиком або міксером до повного розчинення цукру. сто п'ятдесят грамів вершкового масла, якщо немає тоді спреду, розтоплюємо на водяній бані та вливаємо до нашої яєчної маси. Замішуємо тісто, триста грамів просіяного борошна частинами насипаємо у миску. Сюди ж додаємо дві чайні ложки розпушувачу. Борошна вам знадобиться від двохсот вісімдесяти до трьохсот грамів, усе залежить від розміру яєць. Як бачите на відео, ось таке густе у нас має вийти тісто. До тіста висипаємо наші яблука уже зі смаком кориці та усе ретельно перемішуємо. Тепер беремо широку форму, застеляємо її пергаментом і за допомогою двох столових ложок формуємо ось таке печиво. Беремо одну столову ложку тіста, це одне печиво. Усього у нас вийде вісімнадцять штук. Випікаємо печиво при температурі сто сімдесят градусів двадцять хвилин. Обов'язково приготуйте таке печиво, воно дуже смакує до кави або чаю. І це хороша ідея як шкільний перекус для ваших діток. Усім дякую за перегляд, вдалої вам випічки та смачного печива. Обов'язково напишіть, з якого міста дивитесь моє відео. Бажаю мирного неба, спокою у серці, до нових та смачних рецептів.